Які будуть пропозиції? Будуть запитання? Прошу голосувати. По одинадцятому питанню. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? За тринадцять, рішення не прийнято.
Михайло Степанович.
Так, будь ласка, Віталій Яновський.
Доброго дня, пане голово, присутні, запрошені. Е, відбувається так впродовж вже кількох сесій, що е, Посітка Михайла не включають до складу комісії. Якщо не включають до складу комісії, це стосується комунального майна, значить, щось там діється нечисте на руку. Якщо б е, відповідним чином, це стосується комунального майна, якщо б відповідним чином е, нічого там протиправного не було, то які є перешкоди і перепони для того, щоб включити Посітка до складу цієї комісії? Я прошу повернутися до цього питання, і оскільки сам міський голова е, наразу ініціював, хто хоче бути членом цієї комісії з числа депутатів, я думаю, що воно має бути підтримано. Якщо це просто принципово, бо це, е, як пам'ятаєте, за, за минулої каденції була партія регіонів, і вони за ті е, проекти, зокрема, приведу приклад, що стосувалось перейменування бібліотеки центральної бібліотеку Кості Солоху, в цю каденцію ми все ж таки перейменували, але тоді принципово ставили, тому що це ініціатива від «Свободи» або представник в даному випадку від «Свободи». Я прошу повернутися до голосування і депутатів зважено прийняти це рішення. Дякую.
Хто за те, щоб повернутися до голосування по цьому питанню, прошу голосувати. За тринадцять, рішення не прийнято. Наступне питання.